Отже, панове, всім гарного часу доби. Сьогодні ми хочемо розказати вам відео дуже цікаву річ про те, як можна мед здавати оптом і на цьому мати доволі непогані гроші. Правда, ціна трошки низенька зараз в Україні. Стоп, в смислі ти кажеш, е, треба мед здавати оптом? Ні. Мед потрібно реалізовувати з доданою вартістю. Я думаю, саме це треба доносити для наших глядачів. Про який мед оптом можна говорити, коли оптом його ціна складає станом на сьогодні п'ятдесят, максимум шістдесят п'ять гривень за кілограм.
Гаразд, розкажи, як, що це таке реалізовувати мед з доданою вартістю, тим паче в Європі? І наскільки це взагалі рентабельно і, і круто здавати мед чи продавати мед в світ забрендованим?
Ні, ну, ми можемо виходити з того, що ринок меду в Україні таки широкий, що Україна третя медова держава, але виходячи з того, що ми третя медова держава, ми якби маємо виготовляти вже і продавати цілісну продукцію, готову.
Я розумію, але це ж потрібно багато документів, великі стоси паперів, це потрібна сертифікація, це потрібно зареєструвати свою пасіку. Ми ж не можемо це все просто так взяти і зробити. Це ж, це ж потрібно знати, як це робиться юристи, це потрібно багато грошей заплатити. Чи є в тому сенс, коли можна просто мед здати?
Що таке цілісна готова продукція? Це продукція з доданою вартістю. Ми взяли мед, ми взяли красиву баночку, наклеїли туди красиву наклеєчку, і вже мед туди відправляється в Європу або в світ, вже з повним розумінням, що він український, а не зафасований під іншими брендами. Я вважаю це плюс.
Так, ми, ми і справді можемо е, робити таким чином, щоб мед продавати за кордон з доданою вартістю значно дорожче на різних інтернет-площадках. Але чи кожен пасічник це зрозуміє? Чи кожен пасічник простий це знає, як зробити? Чи кожен пасічник захоче зареєструвати свою пасіку, не боячись податку?
Так, а й справді, давай для наших глядачів в наступному відео розповімо, яким же чином можна продавати мед на міжнародних торгових площадках, будучи в Україні, з доданою вартістю і досить таки дорого. Я думаю, багатьом це буде корисно.
Я думаю, для багатьох пасічників це буде доволі таки корисна інформація, адже, на жаль, хоч і ми третя медова держава у світі, але не кожен пасічник знає, як це продавати мед за кордон саме в баночці, з доданою вартістю, своєю емблемою, і не кожен пасічник до цього дійшов.
Отже, панове, підписуйтеся на наш канал, таких відео в нас буде ще багато. Погляд пасічника і погляд бізнесмена.